Ексклюзивно головне управління розвідки показало морські дрони «Магура В сім», які вже встигли проявити себе в Чорному морі. Саме такі другого травня двадцять п'ятого року вперше в історії знищили два російські винищувачі Су тридцять. Аби збити два російських літаки, було випущено дві ракети А Ім дев'ять, розповідає подробиці операції командир спецпідрозділу групи тринадцять і ділиться своїми емоціями.
Мовно кажучи, укол адреналіна, але потім ти моментально намагаєшся всіх придушити, присадити, щоб всі сіли на робочі місця і продовжували далі роботу.
Все говорить саме за себе. Починаємо витісняти, скажімо так, росіян з повітря над Чорноморським та Чорним морем.
Магура В сім – нова версія морського дрона, не схожа на своїх попередників. Завдяки високій вантажопідйомності може одночасно використовуватись як камікадзе та бути оснащеним ракетами. Окрім американських А Ім дев'ять, можна встановлювати ракети типу Р сімдесят три радянського виробництва, а також кріпити турель, радар чи використовувати бойовий модуль з кулеметом.
При цьому всьому вона зберігає функцію, і тут знаходиться бойова частина, яка десь в районі метра півтора робить пробоїни в кораблях.
Близько тижня Магура В сім може провести у воді як патрулюючи, так і в режимі бойового застосування. Російські кораблі ховаються в порти, коли дрон «Камікадзе» виходить в море, розповідає аналітик спецпідрозділу групи тринадцять на позивний «Ксена».
Коли росіяни планують вихід в море кораблів для ураження української території, там калібрів і так далі, запуску, і коли вони знають, що у море вийшла Магура, того не відбувається.
Морський дрон стійкий до РЕБ, а його максимальний радіус дії до тисячі трьохсот кілометрів. Подібних аналогів в Росії немає, зазначає спецпризначенець групи тринадцять на позивний «Маестро».
Вони працюють над цим, проводять доволі таки серйозну кропітку роботу. Но так як, якщо ми візьмемо порівняння декілька років назад, у нас доволі таки серйозні були успіхи в плані повітря, повітряних дронів. Ми зараз на першому місці, тобто їм ще до нас далеко. Я думаю, цим потрібно користуватися.
Тепер новий український морський дрон сімейства «Магура» може не просто знищувати кораблі, а й атакувати ворожу авіацію. Спецпризначенці зазначають, це значно розширить можливості України в акваторії Чорного моря.